З радістю анонсуємо, що другого травня в місті Ужгород відбудеться вже третій конгрес координаційної платформи «ВзаємоДія». Це міжнародний такий конгрес, який збирає найбільше потужних стейкхолдерів, зайнятості яких найбільше це в системі гуманітарного супроводу вантажів, волонтерського руху, громадянського суспільства. Ми маємо на меті все більше ознайомити наших присутніх з роботою сьогодні законодавчої бази ініціативи. Буде багато представлено народних депутатів, будуть урядовці, всі організації, міжнародна спільнота, консули, посольства всіх країн нашого Європейського Союзу, всі, хто допомагає сьогодні в важкий час в Україні.
«ВзаємоДія» – це не просто гуманітарна платформа, це доказ того, що навіть у найважчі часи принципи поваги, людяності та справедливості залишаються сильним інструментом підтримки. Саме тут напрацьовуються реальні кейси, що не лише втілюються на практиці, а й лягають в основу законодавчих ініціатив, формують нові державні стандарти взаємодії та зміцнюють міжнародне партнерство. Конгрес проходить у формі живої та відкритої дискусії. Його особливість є системне залучення всіх стейкхолдерів, представників державних інституцій, міжнародних організацій, місцевого самоврядування, бізнесу, благодійних фондів та волонтерських спільнот.
Сьогодні напрацьовується новий механізм гуманітарного міжнародного права, і в Україні він створюється завдяки тим сьогодні моментам, які не напрацьовані десь, а напрацьовуються саме нашими тисячами організацій в Україні. Це практики, це складність, це умови всіх тих навантажень, які відбуваються, і тому ми будемо працювати над тим, як цю базу трансформувати, як її уніфікувати, зробити її більш доступною. І коли прислухається власне держава, тоді краще працює і гуманітарний громадянський фронт.
Три ключові панелі, три великі дії. Перша – ветеранська політика, ефективні рішення та взаємодія. Обговорення механізмів адаптації, підтримка та інтеграції ветеранів у суспільне життя з акцентом на реальні приклади співпраці між державою, громадами та ветеранськими організаціями. Друга – розвиток громад у умовах війни та намір вступити до Є С через державну політику пліч-о-пліч та міжнародну співпрацю. Пошук шляхів підсилення місцевого самоврядування, зміцнення інституцій, імплементації європейських практик і реалізація реформ на місцях. Третя – політика громадського реагування, розробка комплексних рішень, пошук ресурсів, інтеграція в Є С, фокус на ефективну координацію допомоги, пошук нових джерел фінансування, вдосконалення механізмів швидкого реагування та довгострокове планування в сфері гуманітарного розвитку.
Тому ми запрошуємо наші всі громадські організації, благодійні фонди, меценатів, волонтерів, громадянське суспільство, всіх з України, з-за кордону на цей прекрасний чудовий захід, який відбудеться в місті Ужгороді, ректорат Ужгородського національного університету, початок реєстрації о дев'ятій годині. На сайті Міжнародної Координаційної платформи «ВзаємоДія» буде точніші дані, адреса, ви зможете ознайомитися. Чекаємо всіх.
Мета конгресу – об'єднання зусиль задля підтримки українського народу, посилення обороноздатності, відновлення людяності та захисту світових демократичних цінностей у боротьбі проти геноциду та агресії.